Перспективи Динамо та Шахтаря у Лізі конференцій.
Дякувати Богу, що вони хоч кудись потрапили. Чесно кажучи, я вже гадав, незважаючи на те, що в «Динамо» є резервоване місце мінімально в Лізі конференцій, я гадав, що УЄФА подивиться, як вони грають, і скажуть, що ні, хлопці, ви нам тут не треба. Сидіть вдома, грайте у себе там за Болонью, з лівим берегом, по Києву переміщайтесь і все. За «Шахтар» аналогічна ситуація. Перебігали одинадцяту команду чемпіонату Швейцарії. Молодці, нестримна команда, на чолі з надпотужним тренером. Молодці, пройшли? Добре. Перспектив у «Шахтаря» за рахунок їх більш е, високого рейтингу УЄФА, я вважаю, що потрапили суперники, які є нижче рангом, ніж у «Динамо», але при цьому це проти «Шахтаря» грає дуже погану шутку. Тому що саме «Шахтарю» важче грати проти ось таких команд, які грають від ланки оборони. Для «Динамо» там похорони. Фіорентина, Крістал Пелес, Крістал Пелес – це похорони взагалі.
Тобто у Шахтаря проблеми з позиційною грою, ти маєш на увазі. Не вміють зламувати низьку оборону.
Та у чемпіонаті нема розгромних перемог. Чому? Тому що команди грають від оборони, плотно сідають і так далі. Ситуація в тому, щоб з центра поля хтось мав це робити. У «Шахтаря» проблеми з командами, які закриваються. І саме ось ці всі шість команд, які ти перечислив, вони будуть грати всі від оборони, тому що відокремлюють і розуміють, що «Шахтар» буде підходити фаворитом. І для них це буде зробити важко.
Чисто на класі Шахтар може пройти.
Так, тому на папері вони мають здобувати, як там багато вболівальників пишуть, всім привіт, що ми маємо, ми там в таблицю коефіцієнтів, тільки ми заробляємо. Так, це так. Зробіть, будь ласка, свою справу. Я буду вам за це дуже вдячний. Я чекаю це. На папері ви можете, подивимося, що воно буде на полі.